З 1 липня 2023 року у Житомирі в тролейбусах не будуть працювати кондуктори.
Ми плануємо до 1 липня провести скорочення, і більше кондукторів працювати в комунальному транспорті не буде.
Стоматологічний комплекс з Німеччини 17 травня безоплатно передали волонтери першій міській стоматологічній поліклініці.
Це обладнання, це стоматологічні крісла, це зуботехнічна лабораторія, це літійка, яка у нас в закладі не було. Вакуумна, яка допоможе нам відливати самостійно в закладі.
У Житомирі збирають гроші на протез для військового.
Ми зробимо, ми намалюємо за цей коротесенький період часу роботи, і ми їх хочемо продати.
З 1 липня 2023 року у Житомирі в тролейбусах не будуть працювати кондуктори. Сергій Лазарев, директор комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління», говорить, що на початку року на підприємстві працювало понад 190 кондукторів. Але у зв'язку із запровадженням автоматичної оплати проїзду, коли значна частина пасажирів переходить на безготівкову оплату, така кількість кондукторів вже не потрібна.
Ми планували скоротити до четвертого кварталу минулого року, вже кондукторів не повинно було бути на підприємстві. Але в зв'язку з тим, що процент співвідношення готівкової безготівкової оплати зростав не так, як ми очікували, то ми продовжили працю кондукторів до другого кварталу поточного року.
На маршрутах номер 2, 3 та 1А сьогодні у години пік працюють 34 кондуктори. Сергій Лазарєв каже, що тепер кількість пасажирів, які сплачують готівкою, зменшилась до 30%.
Ми плануємо до 1 липня провести скорочення, і більше кондукторів працювати в комунальному транспорті не буде.
Сергій Корнічук, заступник начальника депо з експлуатації, говорить, що для водіїв буде складно і керувати транспортом, і видавати квитки.
Є складність у керуванні все одно тролейбусом, тому що саме перед для водія це безпека пасажирів, безпека руху. Так як водій тролейбуса не є звичайним водієм, який тільки дивиться за дорогою, асфальтове покриття, пішоходи, а ще має слідкувати за контактною мережою, яка знаходиться поверху тролейбуса. Тобто це друга тролейбусна дорога, і він за нею повинен стежити. І відволікання видачу квитка під час руху це заборонено категорично, тільки на зупинках, Обілечення має проводити водій.
Інна, водійка тролейбусу номер 3, говорить, що без кондукторів водіям незручно працювати.
Важко, дуже важко.
Важко, дуже важко. Не встигаємо за графіком. Керувати тролейбусом важко. То різко гальмуємо, то різко розганяємося. Нам особисто незручно, що ми так працюємо.
Житомирянин Олег каже, що до скорочення кондукторів ставиться нормально.
Дуже позитивно. Для чого кондуктор, коли кожен повинен сам платити за себе і відповідати за свою поїздку? Ніхто ж не їде без оплати зараз. Навіть я не міг не платити. У мене все одно безкоштовний проїзд. Але я вибиваю чек, щоб бути спокійним.
Сьогодні в Житомирі працює 24 контролери. Зі скороченням кондукторів збільшиться працівників у службі контролю. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Стоматологічний комплекс із Німеччини 17 травня безоплатно передали першій міській стоматологічній поліклініці волонтери. За словами медичного директора закладу Юрія Ковальського, цей гуманітарний вантаж значно покращить якість обслуговування жителів Житомирської громади.
Це буде окремий кабінет, в якому буде стояти це обладнання. Все обладнання – це стоматологічні крісла, це зуботехнічна лабораторія, це літійка, яка у нас в закладі не було. Вакуумна, яка допоможе нам відливати самостійно в закладі уже роботи, не замовляти в посередників такий вид послуг. Клініка ця містить в собі як лабораторію, так і рентгенівське обладнання. Це покращить наші надання допомоги в закладі значно для жителів міста, для пільгових верств населення, а також для військовослужбовців.
Передав житомирським колегам обладнання німецький лікар Крістіан Рогос, який працює у стоматології 70 років.
Він задонатив спеціально для України свій кабінет. Як клініка була в січні місяці, вона працювала ще. От як вона була, в такому самому стані він її віддав. Тобто все, і всі апарати, все обладнання. Одне крісло коштує мінімум 70 тисяч. Апарат, наприклад, пічка одна коштує 36 тисяч. Потім МРТ, я теж не знаю, десь 60 тисяч євро. Так, ну, 200 тисяч беушна ціна мінімум.
Стоматологічне обладнання до Житомира привезли за домовленості із представниками благодійного фонду «Банк добра».
Наші друзі з Німеччини, Карітас Німеччина, вони нам запропонували, що от є лікар в Німеччині, який може віддати цілу свою клініку просто для Для благ.
Німецькі волонтери Житомирщині допомагають від початку російського повномасштабного вторгнення.
Ці друзі з Німеччини нам вже привезли більше 80 тонн гуманітарної допомоги під час військових дій.
Перша машина від нас поїхала 3 березня 2022 року. Німці тоді збирали все, і продукти, засоби гігієни, і одежу, взуття, все, що було необхідно. Ми будемо допомагати, скільки буде потрібно. Скільки буде, тому що всі це знають і всі це зараз часом усвідомили, що українці захищають всю Європу. І через те німці до сих пір все допомагають, надають допомогу велику.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
39 картин та 5 шоперів, розписаних петриківським розписом, презентували сьогодні на благодійній виставці «З Україною в серці». Метою акції є збір коштів для протезування ноги бійцю 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У квітні цього року Віталій Біляєв отримав травму під час бойового завдання поблизу Кремінної Луганської області, розповіла Ірина Ткач, організаторка благодійної виставки.
Ми з студентами запланували ще з лютого місяця створити таку благодійну акцію, що ми зробимо, ми намалюємо за цей коротесенький період часу роботи, і ми їх хочемо продати. Хоч чимось зробити, спочатку ми планували аукціон, передати для бійців на протези. <laughs> Але коли ми вже йшли до завершення цієї роботи, трапляється так, що мій студент, який випустився в 2011 році, він воював в Луганській області, і склалося так, що він потрапив під обстріл, і коли оперували, він втратив ногу. Йому дуже необхідна допомога, і я ніколи в житті не думала, що я буду збирати ці кошти саме для свого студента. Сьогодні ми хочемо саме ці кошти, вилучені від продажу картин, передати Біляєву Віталію, який зараз знаходиться в Івано-Франківщині в лікарні.
Студентка третього курсу Валентина Ярмолюк на благодійному заході представила серію картин «Український пейзаж», які намалювала впродовж місяця.
Для нашого випускника. Він колись навчався, я його особисто не знаю, але всі дуже за нього хвилюються, і ми дуже щиро бажаємо йому одужання.
Зараз в країні важкий час, і ми мусимо допомагати, як ми можемо, поки наші воїни служать на сході України. Ми малюємо картини, аби їх продати і ці кошти вилучити на пожертву для сім'ї воїна, який у нас випускався.
Роботи можна придбати серіями або кожен експонат поодинці на сайті Державного навчального закладу «Центр сфери обслуговування міста Житомира». Житомирянка Жанна каже, що одна з картин її зацікавила.
Це дуже цікава патріотична виставка, і я для себе дуже багато взяла духовності сьогодні. І як потенційний спостерігач цієї виставки хочу придбати деякі роботи. Мені там дуже приглянулась українка з натуральними колосями.
Хлібними. Дуже вона мене вразила і зацікавила. Я б дуже хотіла, щоб чим більше людей долучилось до цієї виставки, благодійної саме, тому що ми допомагаємо один одному в цей нелегкий час.
Ознайомитись з експонатами виставки усі бажаючі можуть в Житомирській обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Благодійна акція триватиме до 30 червня. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Да, згідно, перед кожним прийомом дітей на такий майданчик потрібно його обстежувати,
Житомирянка Лариса Мельник разом із восьмирічним сином щотижня відвідують дитячий центр розваг. Каже, що впевнена у безпечній роботі атракціонів. Але, розповіла Лариса, після смертельного травмування дитини на батуті у Миколаєві 13 травня 2023 року у неї виникли побоювання.
скажімо так, підмазувати, підробляти. Острах є, але ну, наш час, який ми зараз живемо, для дітей це от одна із таких от якихось віддушин, де дитина може відчути оце радість дитинства, скажімо так.
Дмитро також приводить свою дитину до ігрової кімнати. Каже, що окрім обслуговуючого персоналу, відповідальність за безпеку дітей мають нести і батьки.
Ці, що дають на прокат ці батути, вони також мають турбуватись про безпеку людей. Ну, але потрібно, я думаю, батькам потрібно дивитися за своєю дитиною.
Наталія Рубан працює в одному із дитячих ігрових центрів Житомира. Говорить, атракціони тут перевіряють щодня.
Тут батут сітка, він так, ну, крепиться. Оце під низом сітку, такі пружини. Оце, якщо пружина соскочить, да, то механік ремонтує. Ну, це дуже рідко буває.
За словами Наталії Рубан, атракціонів, які можуть загрожувати життю або здоров'ю дитини, у них немає.
Все обмотане, тут поролон такий, ПВХ обтянуте. Але, знаєте, діти десь вони можуть і стукнутися тим лбом, шишкою можуть вийти. Ось. Ну, такого, я ж кажу, такого, щоб така травма була, то такого немає.
Адміністраторка іншого дитячого закладу розваг Олена Кравчук розповіла, що під час перебування дітей в ігровій зоні працівники пильнують за ними спільно із батьками.
У нас таких випадків взагалі не було, щоб були якісь травми на батуті. І батьки дивляться за дітками, і ми спостерігаємо. У нас безпечний батут. Адміністрація закладу не несе відповідальність за діток. Для батьків безкоштовний. Кожен батько, мати може зайти і подивитися за своєю дитиною.
Декілька батутів для дітей різного віку 1 травня відкрили у Шадуарівському парку. Сергій Бондар, керівник парку, показує дитячу зону розваг.
Саме основне, щоб дитинка спокійно зайшла сюди, закривається. От, щоб дитинка теж не випала, не травмувалася. От. Тут ви бачите, Є особливості в тому по віковим і по ваговій категорії. Цим, я ж кажу, теж дивиться наш працівник і обов'язково присутні батьки.
Керівник парку розповідає, що цей дитячий простір перед початком сезону обстежувала комісія, до складу якої входили і представники служби з охорони праці. Відбулося навчання обслуговуючого персоналу.
Всі люди у нас пройшли навчання з техніки безпеки в нашому учбовому комбінаті. От. І тільки після цього вони приступають до роботи. Таких батутів і то, що відбулося, наприклад, в Миколаєві, оце надувний такий батут з цими там вірьовочками, все, у нас ні тут, ні в гідропарку таких батутів немає.
За словами заступника керівника управління інспекційної діяльності у Житомирській області Ігоря Шумелюка, їх відомство від початку запровадження воєнного стану в Україні перевірки не проводить.
У зв'язку з воєнним станом постанова 303 забороняє проведення будь-яких заходів, планових, позапланових, як з питань охорони праці, нагляду за охороною праці, так і ринкового нагляду, про який ми будемо говорити в подальшому щодо безпечної експлуатації атракціонної техніки. Тому сьогодні позапланові і планові перевірки не здійснюються. Відповідальність за безпечну експлуатацію атракціонної техніки покладається виключно на суб'єкт господарювання, який її експлуатує. У випадку, не дай Бог, настав нещасний випадок, сім'я, яка потерпіла, має звернутися до власника, і власник повинен провести розслідування тільки вже не відповідно до порядку, який діє для суб'єктів господарювання, а порядок розслідування невиробничого травматизму. Там комісія утворюється на рівні адміністрації.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
18 травня у Житомирі вночі до плюс 14 градусів, вдень до 25 тепла, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі 13-14 градусів із позначкою плюс, вдень 25 тепла. Короткочасний дощ. У Коростені вночі від 15 до 16 вище нуля, вдень до плюс 25 без опадів. У Малині вночі 15-16 градусів тепла, вдень до плюс 25 без опадів. У Звягелі вночі до 15 градусів із позначкою плюс, вдень близько 25 тепла. В Овручі вночі 15-16 тепла, вдень до 26 градусів із позначкою плюс, без опадів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.